Поточне біржове ралі по біржовим індексам із квітня, ну після того як Трамп ввів паузу на дев'яносто днів на тарифи, дуже зміцнило настрої покупців. А після оновлення історичних максимумів починають з'являтися перші ознаки ейфорії. Та чи був цей ріст реальним, чи все ж таки порожнім? Це питання ми розглянемо сьогодні у відео. І я надіюся, що інформація, яку я подам, допоможе вам не потрапити у пастку. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи починаємо із самого базового показника відношення P на E для широкого ринку. Це є важливий показник для оцінки фондового ринку загалом, і я його не можу пропустити. Отож, поточне ралі принесло максимально дорогий ринок США за весь період досліджень, тобто більше ніж за сто п'ятдесят років. Жодного разу P на E не був більший, і кожного разу після таких піків було таке ж падіння вниз. Але я не буду деталізувати саме цей момент, бо відео не про це. Якщо взяти за поточний період із квітня по сьогодні, то видно, що ринок не просто зростав, а зростав одночасно із P на E, причому дуже навіть активно. А це означає, що прибутки компаній зростають значно повільніше, ніж вартість компаній. Тобто по цьому індикатору чітко видно, що ріст особливо нічим не забезпечений, фундаментально мається на увазі. І він відбувся в основному тільки за рахунок притоку нових грошей в ринок. Якщо взяти більш глибокий індикатор, а саме Кейп, ну чи по-іншому індикатор Шиллера, то тут динаміка зростання оцінки ще вища. Тут уже є поправка на інфляцію, а також згладжені значення прибутку, тому він має більш довготермінове значення. Поточне значення у тридцять вісім і сім вже перевищило свої екстремальні значення під час піку перед Великою депресією тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і попередній пік дві тисячі двадцять другого року. Кейп поки поступається тільки бульбашці доткомів. Щоб не було однобоко тільки одним показником, то давайте подивимося ще кілька. Наприклад, показник P на B – відношення ціни акцій до балансової вартості компанії на одну акцію. І з початку квітня цей показник для індексу ес енд пі п'ятсот загалом виріс на тридцять відсотків. Тобто фактично так само, як і сам індекс ес енд пі п'ятсот. А це значить, що приросту балансової вартості компанії взагалі немає. Якщо вже порівняти за весь період досліджень, то показник P на B вже перевершив навіть значення на бульбашці доткомів і знаходиться на екстремальних рівнях. Ще один показовий індикатор – це відношення P на S, тобто це показник відношення ціни акції до виручки на одну акцію. І по даному показнику по індексу ес енд пі п'ятсот ріст із квітня склав також приблизно тридцять відсотків, тобто так само, як і ріст біржового індексу. А це знову означає, що приросту виручки за даний період немає. І що очікувано, P на S за всю історію досліджень також знаходиться на своїх екстремальних значеннях. Тобто динаміка росту ціни є набагато швидшою, ніж зростання продажів. Це ознака переоцінки індексу. Тобто весь ріст індексу відбувається виключно за рахунок нових покупців акцій, а фундаментальних ознак зростання ринку немає.
І такі протоки капіталу на фондовий ринок підтверджує індикатор Баффета. Він виріс із квітня на тих же тридцять відсотків, що і індекс ес енд пі п'ятсот. Тобто навіть у порівнянні із В В П ринок виріс також номінально, за рахунок протоку нових грошей, так як це зростання не відповідає і приблизно загальноекономічному стану. Ну і само собою індекс Баффета знаходиться на історично максимальних значеннях. Такого дорогого ринку відносно економіки ще не було. Та й загалом натрапив на дуже цікавий графік, який скомбінований із семи показників, і цей індикатор гарно демонструє екстремальне значення. Трішки більше було тільки перед Великою депресією. Але що важливо, піковий тренд переоцінки почався якраз у квітні цього року. А ще із квітня ми знову отримали зростання концентрації великих компаній. Вага семи компаній із Magnificent сім знову зросла із двадцяти дев'яти відсотків до тридцяти чотирьох відсотків ваги усього індексу. Що цікаво на рахунок падіння ринку після трампівського Liberation Day, то воно відбувалося в основному із-за падіння цих компаній із високою вагою в індексі, про що свідчить різке зниження їх концентрації. Було щось типу тренування майбутнього сценарію. Тобто, що ми отримали із квітня? По-перше, ринок знову став доволі концентрованим. І ця концентрація постійно зростає, бо і надалі капітали йдуть у декілька компаній із-за їх надвисокої ваги і популярності пасивного інвестування. Тобто проблеми всього лиш у кількох компаніях можуть призвести до краху усього ринку. А по-друге, це викривлення даних по ринку. Тобто, дивлячись на індекс ес енд пі п'ятсот, виглядає так, наче ринок активно росте. Але це не так, ростуть тільки декілька компаній. А якщо подивитися на рівнозважений індекс, то ринок у боковику. Та якщо ще врахувати інфляцію, то видно, що широкий ринок плавно знижується. Знаходимось уже нижче рівня двадцять другого року. Я розумію, що ер ес пі не на сто відсотків коректно порівняти із індексом, але проблема у тому, що індекс ес енд пі п'ятсот давно вже не є індексом широкого ринку, незважаючи на декларацію агентства ес енд пі, оскільки вартість індексу фактично вирішує десяток компаній, а інші чотириста дев'яносто там тільки номінально. Навіщо агентство ес енд пі п'ятсот так робить? Звичайно, воно має прямий інтерес від росту індексу, і зараз поясню. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Усе банально просто. Агентство ес енд пі п'ятсот отримує ліцензійні виплати за використання бенчмарка ес енд пі п'ятсот. Вони отримують від двох до чотирьох сотих відсотка за сумарну кількість грошей під управлінням і ті еф на їх індекс. А ще за ф'ючерси, там опціони, інші продукти – це колосальні суми. А фізика процесу працює так. Чим вище росте індекс, тим більше інвесторів заходить у ринок. Для прикладу, тільки від найбільшого і ті еф фонду на ес енд пі п'ятсот під тікером ві о о агентство отримує порядку чотириста мільйонів доларів на рік. Тому потрібно усвідомити, що агентство ес енд пі п'ятсот абсолютно наплювати, чи заробите ви на цьому, чи втратите все. Інвестор для них тільки комісія і нічого більшого. Якщо є сумніви, то подивіться, як вони спричинили світову фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Вони, ну і ще два рейтингові агентства, давали рейтинг три А токсичним іпотечним облігаціям.
В рахунок чого прямі збитки склали біля одного трильйона доларів. Так, вони заплатили один і три мільярди доларів за врегулювання, навіть не штраф, але це всього лиш одна десята відсотка від загальних втрат. Непоганий бізнес. Причому менеджери компанії отримали захмарні бонуси, і ніхто нічого не повертав, і жодного судового вироку не було. І те ж саме буде, коли лусне бульбашка пасивного інвестування. Інвестори будуть втрачати свої вкладення, уряд штатів буде рятувати економіку за рахунок платників податків, а агентство відкупиться штрафом, ну або знову домовиться. Така у них бізнес-модель. На жаль, це реальність фінансового сектору. Існує дуже тонка грань між фінансами і шахрайством. Трішки поглибився, але це було необхідним для розуміння великої маніпуляції рейтингових агентств для забезпечення власної надприбутковості. А щоб ви не сумнівалися в їх надприбутковості, прикладаю графік компанії ес енд пі Global та індексу ес енд пі п'ятсот. За п'ятнадцять років майже чотири ікси відносно індексу. Продовжуємо і давайте подивимось, як почувається споживач із квітня. Але цей раз пройдемось не по макроекономічним метрикам, а й з іншої сторони, по цінам компаній, які є проекції доходів і витрат споживачів. Для цього поглянемо на самі базові споживацькі сектори. Чому споживачі важливі? Усе просто. Споживчі витрати є найбільшим компонентом В В П і складають майже сімдесят відсотків від В В П С Ш А. Тому це фактично показник номер один для економіки, ну і відповідно для фондового ринку. Починаємо із базових секторів, таких як Consumer Staples та Consumer Discretionary. Consumer Staples – це сектор базових витрат споживача, тобто товарів першої необхідності. Сюди входять там продукти харчування, напої, побутова хімія, засоби особистої гігієни, ну і тому подібне. Загалом це є захисний сектор у акціях, бо він менше залежить від економічних спадів, так як попит на товари таких компаній із цього сектору є відносно стабільним і постійним. І як показує графік, пік по Consumer Staples був ще у вересні двадцять четвертого року. І фактично рік сектор перебуває у боковому русі. Що характерно для захисного сектору, так це те, що квітневе падіння не було таким яскравим, як у цілого індексу ес енд пі п'ятсот, а також більш швидше відновлення до попереднього рівня. Consumer Discretionary – це теж споживчі витрати, але іншого характеру, це не першої необхідності. Це товари і послуги, на які люди витрачають гроші тоді, коли мають додатковий дохід, ну, який перевищує базові витрати. Приклади – це автомобілі, одяг покращеної якості, ресторани, туризм, предмети розкоші, електроніка, ну і тому подібне. Тобто це вже не захисний сектор, а циклічний. Він залежить від ринкового циклу. І по графіку видно, що пік був у кінці двадцять четвертого року, а із-за циклічності сектору в квітні графік доволі глибоко просів і плавно відростав. Насправді графік мав бути би ще сумніший, але двадцять п'ять відсотків усього складу даного секторального і ті еф припадає на Amazon, який і тягне за собою вартість сектору, роблячи реальність позитивнішою, ніж вона є насправді. Ще один споживчий напрям – це REITs і Home Builders.
Рейти – це публічні компанії або трасти, що володіють, там, керують чи фінансують нерухомість, яка приносить дохід. Як приклад, це офісні центри, склади, торгові центри, житлові комплекси, дата-центри, ну і тому подібне. Найбільшим таким сектором і ті еф є ві ен к'ю, але для більшої наочності я використаю для прикладу фонд ар і зет, оскільки це найбільш чистий інструмент для експозиції на житловий сектор, тобто без комерції напряму споживачі. І по графіку видно, що пік фонду був у вересні, а зараз він плавно знижується. Що цікаво, сектор доволі сильно відчув квітневе падіння і до цього часу так і не відновився. Більше того, присутній активний тренд на зниження вартості. А ця слабкість сектору прямо говорить про зниження купівельної спроможності споживачів. Home Builders – це компанія, що займається будівництвом і продажем нових будинків та житлових комплексів. Тобто це вже не про оренду, а саме про придбання нового житла. Тут теж усе доволі негативно. Пік ринку був ще у дві тисячі двадцять четвертому році, а до завершення квітневого падіння сектор просів на тридцять відсотків. Так, сектор пробує відновитися, але до максимумів іще далеко. І це яскраво підтверджується на рівні макростатистики. Продажі будинків постійно знижуються. Будинки все менше доступні для споживачів. Йдемо далі по споживчим секторам, але ще й з іншого боку. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто там маю рахунок чотири роки і всім задоволений. Більше того, Freedom запустив акцію при реєстрації за моїм посиланням і поповненні рахунку від п'ятсот доларів ви отримаєте в подарунок акцію однієї із публічних компаній. Моє посилання та детальні умови в описі під цим відео. Отож, сектор Regional Banks, регіональні банки. Це частина фінансового сектору, яка відповідає саме за споживача. Регіональні, бо саме вони є основним кредитонадавачем для американських домогосподарств. Якщо поглянути на індекс регіональних банків, то картина схожа. У листопаді двадцять четвертого був пік, а далі поступове падіння вартості. Загалом слабкість сектору регіональних банків – це показник слабкості можливості споживачів. Вони менше беруть кредити, більше затримують виплати, ну і тому подібне. Тобто базово споживчий ринок, який створює сімдесят відсотків ве ве пе, просідає, а індекс ес енд пі п'ятсот росте тільки завдяки підвищенню вартості кількох компаній, які мають аномальну вагу у індексі. І все це підтверджується спектром показників, які ми розглянули у першій половині відео. Тобто цей ринок нездоровий, а росте тільки за рахунок накачки грошима кількох компаній. Причому інсайдери таких компаній самі не купують акції, а тільки масово скидують їх на сотні мільйонів доларів, а іноді і на мільярди. А купують такі акції довірливі інвестори пасивних індексних фондів, забезпечуючи мільярдні бонуси як менеджерам агентства ес енд пі п'ятсот, так і менеджерам цих топових компаній. Тобто ви розумієте, хто оплачує бенкет. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ним цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.